Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн. Сьогодні, сьогодні ластова серія Freedom Fighters. Ну, мені здається, що це ластова серія. Тому що у нас лишилась одна незачищена база, і я сподіваюсь, ми зачистимо це все в одну серію. Підписуйтесь на цей канал, тому що далі будуть нові ігри якісь, да? Можливо, наступною грою я оберу якийсь жахастик, тому що, ну, пар... час вам вже подивитися, як я ссусь. А, дякую. А ми погнали. Давай, всі люди, повністю заповнюйте всі. Да, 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 хорошо. Заповнили всі мої дирочки.
Sure thing.
Цікава будівля наша. Ми тут спимо, напевно, коли не воюємо.
Sweep, observe and
Так. Оцей вот, цей не цей во. Цей во, той во. Ми не вмираємо. Це така от, така от наша супер здібність. Ми не вмираємо.
take the go re move in. Get moving.
Боже, окопи, як, мені здається, зайобно і важко, ну, рити окопи, це ж піздець. Ну, типу, уявіть, отакі от, е, ну, я не знаю, чи ви колись е, взагалі копали, типу, ямки, щоб, не знаю, деревце посадити. Ну, типу, там така не супер глибока ямка треба, щоб посадити дерево. І це, блядь, так важко мені було. Ну, типу, ладно, я не те, щоб супер така ем, накачана людина, не те, щоб суперсильна людина, але, ну, anyway, типу, це, ну, піздець. Це, ну, типу, малюсінька ямочка. А окоп, е, ну, типу, е, так сказати, це, ну, тисячі таких ямочок, тому що, е, ну, типу, М. Це супер глибока і супер довга фігня. Ну, типу, капець. Це піздець. Це як люди це копають? Це ж капець.
You'll be fine. That's much better.
Дайте мені зброю. І аптечок теж. Скільки у цього чувака? О, нормально, беру.
Still around.
Так.
Go scout.
Тут всі їхні плани. Треба це підпалювати. Все, нема ніяких планів. Габела вам. Рисаки єбучі. Так. Пішли далі. Блін, я, я буду сумувати за цією грою. Це така ностальгія в дитинстві. Я так обожнював цю гру в дитинстві. Ви, я не знаю, уявлення собі не можете.
Я сподіваюся, якщо я комусь відкрив с- а, цю гру, типу, то я дуже радий, тому що, ну, типу, вона класна, і я вважаю, вона варта уваги. Так, спочатку, да, спочатку ми з цього Ізабеллу врятуємо.
Well done, Chris.
Привіт.
Now go and raise those four flags in the name of freedom.
Так. Блін, я, мені цікаво, вам теж, напевно, да? Це, напевно, особливість саме звуку гри, а не моїх наушників, що вам чутно їхні фрази деякі лише коли я прям повертаю свого героя, а, типу, до них якимось лівим вухом чи щось таке. Тому що музику я... Музику я чую, типу, на постоянці в обох вухах. Ну, ладно, як. Я не можу сказати, що я її чую в обох вухах, тому що... Е, м, тому що я, в принципі, не чую е, на одне вухо, тому пу-пу-пу. Е, але, ну, приблизно в обох вухах я чую музику. В обох навушниках вона грає. Отак правильніше сказати. Щось я сильно забіг наперед. Зараз ще не вистачало вмерти прям, типу. А що всі за мною в туалет йдуть? Можете, типу. It's a private part of life.
Taste my steel.
We're pinned down. What now?
Іди, ля-ля-ля. Не, захуярте всіх. Так, а де ми зараз бігаємо? Ага. Так, у нас тільки один. А, чо ви, блядь, всі? Якось...
Check over there. Go, go, go! Check our perimeter.
Що тут нема ворогів? Йомане робане.
Okay.
А Ізабелла рахується за союзницю? Цікаво. Чи вона просто як окремий персонаж? Ні, вона просто окремо за мною ходить. Ізабелла, давай. Ой-ой-ой, блядь. Нахуй я сюди прийшов. А ви чого, блядь, стоїте? Ви тут уже всіх зачистили? Ну йдіть туди, зачищайте. А я поки тут прапор підніму. Так, туди, туди ще. Так, туди йдіть кудись. Все, лишився нам останній прапор. Ох, у мене прям мурашки, мурашки по тілу. Прям мені капець. Так, так швидко це все прийшло, мені здається. Так швидко закінчилась гра. В принципі, доволі швидко, вона доволі коротка, а, як на мене. А, от, якщо в мене відео в середньому по хвилин двадцять, от останнє відео, типу, я вирішив по, ну, по, по локації на відео, типу тут, ну, хвилин десять в середньому, чи, ну, типу. І, а попередні п'ятнадцять відео, ну, типу, десь, мені здається, найдовше відео у мене було хвилин на тридцять. Все. Піднімаємо останній прапор в цій грі. Завершуємо гру. Зараз будемо дивитися. Ой.
Hey, Chris! I've been looking all over for you. What's wrong? Why don't you celebrate with me and the rest of the crew?
Чому ти не святкуєш зі мною та іншими?
There's nothing for me to celebrate.
Угу.
They'll be back with bigger guns, more soldiers.
Вони повернуться.
I know how you feel, but you stood up for what you believed in. You fought for freedom, and you won, Chris. We all won.
Today, this morning, Kids here will wake up to the burning ruins of New York. And it's my fault.
No, it isn't. This is our land. You helped us remember what's so great about it. It may be hard to define, but when you haven't got it anymore, you know exactly what it is. It's about loss. And I don't want to lose you.
You... You'd better go.
Ну, боже, такий от неприступний персонаж.
You're saying that like you might change your mind.
That's why it's better that you go.
Та сю, цьомайтесь вже.
Hey guys, you're gonna miss the party. Oh, oh, did I interrupt something? Hey, hey, don't get all mushy on me now. Don't go writing love letters in the sand while I babysit the kid. No, wait, I was just saying. Oh, man. Am I gonna stand here at the end looking like an idiot? Look, I mean, I'm just like everyone else.
Хм.
I have dreams too. I want the same things. Okay, sometimes I can't say it right. It's, uh, it's all about loving your fellow man, right? Even if it takes losing your whole world to find them.
Дуже класна гра. Дуже класна гра. Всім дякую, що ви дивились це проходження. Що ви е, підтримали лайками, коментарями. Вон там один з роликів вообще так бустанувся для мене. Я вообще в шоці був. Е, я вам дякую. І приходьте на інше відео. Будуть інші ігри. Зараз ще паралельно Ларочку проходимо. М-м, да? Дякую. І бувайте!